Рада зустрічі з вами, малята! Запрошую вас на осінню прогулянку. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Погляньте, яка краса навколо. Хлопчик Василько вийшов на прогулянку. Скільки всього він побачив, поки йшов по стежинці? Грибочки, жолудь, горішок, мухомор і шишку. Запам'ятайте їх. А тепер пограємо. Чого не стало? Так, горішка. Молодці, уважні. Ще пограємо. Чого не стало? Так, жолудя. Будьте уважні. Що зникло? Так, це шишка. Правильно, малята. Послухайте вірш і дізнаєтесь, кого зустрів Василько. Що несе на спинці спритний їжачок? Золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Зустрів Василько їжачка. Їжачок загадає нам загадку. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Мухомор. Порахуємо, скільки грибочків. Один, два, три. Позначимо цифрою три. Скільки грибочків? Один. Позначимо цифрою один. Правильно. Скільки грибочків? Порахуємо. Один, два. Позначимо цифрою два. Мухомор – це отруйний гриб. Його їсти не можна. Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі. Назву його знають діти. Це білий гриб. Порахуємо, скільки грибочків. Один. Позначимо цифрою. Один. Порахуємо, скільки грибочків. Один, два, три. Позначимо цифрою три. Правильно.
Будьте уважні. Порахуємо, скільки грибочків. Один, два. Позначимо цифрою. Два. Правильно. Білий гриб – це їстівний гриб. Послухайте лічилку про гриби. Ми ходили за грибами. Я, сестричка, тато й мама. Повний кошик назбирали. Потім їх порахували. Їстівних один, два, три. Мухомором будеш ти. Спробуй, повтори лічилку. Відгадайте, малята, загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Це парасолька. Пограємо в гру. Знайдіть пару. Кольорова парасолька. І знайдіть пару. Правильно. Блакитна парасолька. Знайдемо пару. Правильно, молодці. Якого кольору залишилась парасолька? Червоного. Знайдемо їй пару. Правильно, молодці, малята. Сподобалось вам грати з їжачком? Так, подаруємо йому парасольку. Прогулянка наша продовжується. Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішка зубками тримає. Треба їй все літо добре працювати, щоб в холодну зиму їжі вдосталь мати. Зустрів Василько білочку. Поможемо білочці порахувати і визначити, чого більше, чого менше. Шишка одна, горішків три. Який знак можна поставити? Один менше трьох. Правильно. Порахуємо, скільки шишок. Один, два. І горіхів. Один, два. Два горіхи. Який знак поставимо? Поставимо знак дорівнює. Два дорівнює два. Один, два, дві шишки і один горішок. Який знак поставимо? Два більше одного. Правильно, молодці. Визначимо далі. Одна шишка, один горішок. Один і один.
Ставимо знак дорівнює. Їх порівну. Один дорівнює один. Пограємо та допоможемо білочці. Що треба поставити наступним? Шишку, правильно. Шишка – горіх, шишка – горіх. Наступна буде шишка. Горіх. Наступна буде шишка. Молодці! Гарне намисто зібрали для білочки. Білочка задоволена, поділиться з ким? Зі своїми подружками. Правильно. А ми зробимо гарне фото для білочки на згадку. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Звісно ж, зайчик. Зустрів Василько зайчика сіренького. У нас є для нього гостинець – морквочка. І для його друзів. Порахуємо, скільки морквочок. Один, два, три. Позначимо цифрою три. Скільком зайчикам ми зможемо дати морквочку? Один, два, три. Скільком зайчикам? Трьом. Правильно. Позначимо цифрою три. Вирішимо задачу. Для трьох зайчиків принесли дві морквочки. Один, два. Позначили цифрою два. Ще додали одну. Позначили цифрою один. Ми можемо скласти задачу. Було дві морквочки, додали ще одну морквочку. І стало три морквочки. Два додати один дорівнює три. Молодці! Продовжуємо нашу прогулянку. Зустріли багато пташок. Погляньте, в кожному рядочку потрібно, щоб було по одній пташці. Совушки в кожному рядочку є, а тепер перевіримо ворон. В верхньому рядочку є, в другому є. Поставимо в третій рядочок ворону. Правильно. А тепер перевіряємо, чи в кожному рядочку є горобці. В верхньому, в другому і в третьому. В третьому, другому є і залишилась одна клітинка. Правильно, молодці. Перевіряємо. В верхньому рядочку ворона, горобець, сова. В другому рядочку горобець, сова, ворона. В третьому рядочку сова, ворона, горобець. Молодці! Також ми можемо перевірити вертикально.
Перевіряємо зверху вниз. Ворона, горобець, сова. Горобець, сова, ворона, сова, ворона, горобець. Ви такі кмітливі, малята, і уважні. Пригадайте, кого ми зустріли на прогулянці? Їжачка, білочку, зайчика і пташок. До нових зустрічей, малята! Всього найкращого!